З похвалою, вони молодці. Я б не наважилась, мені жалко себе. Це, ну не знаю, це якась каторга для дівчат, але ті, які вони цим займаються, то вони молодці, я їм флаг в руки.
Нормально. Треба вміти за себе постояти в наш час, я думаю.
Ну, вміють себе захистити, це великий плюс. І е, спорт, мабуть, це завжди здоров'я.
Ви б займались бойовими видами?
Це добре. Хм, Я би ні.
А чому?
Це ще треба характер такий, мабуть, мати. Бойовий теж.
Ну, не знаю. Я їх таких ще ніколи не бачив. Ну, тільки на дзюдо, коли я там ще ходив, то там були некоторі, тільки мало, там більшість хлопців.
Мені подобається. Да, людина хоче бути сильною, впевненою. До того ж зараз такий час, що жінка повинна бути впевненою не тільки в своєму чоловіку, але й в собі. Тому я це думаю, що це дуже ну, добре. Для, для сучасної жінки це дуже добре.
А ви як ставитесь?
Я теж цілком нормально. Це якось модньо наразі. Я думаю, що це непогано. Це краще, ніж вживати пиво чи там алкогольні напої. Краще вміти себе захистити. І просто для себе.
А ви
Я таких мало знаю, але м, ну, добре ставлюсь. Взагалі, ну, те, що вони займаються таким видом спорту.
Скажи, будь ласка, а сама б ти спробувала?
Бойовими, ну, можливо.
Я горжусь за таких девочек. С уважением, хорошо это все.
А ви?
Ну, теж правильно. М, Я вважаю, що людина повинна захищати себе, якби.
А самі б ризикнули займатися?
Ну, Конечно, я да. Должны быть и красивые, и сильные, и, и самодостойные.